Ні дня без чорного піару. За тиждень до виборів чернігівські міліціянти затримали автівку, набиту газетами з явними ознаками чорнухи.
Надійшло повідомлення, що по вулиці Лісковицькій невідомі хлопці розповсюджують газету, яка містить інформацію, яка дискредитує одного з кандидатів на посаду міського голови. На місце події виїхали працівники міліції, четверо молодиків були затримані. У них були вилучені пакети з газетою в кількості 5 пакетів, в кількості 1800 екземплярів газети.
Справу міліціянти кваліфікують як перешкоджання здійснення виборчого права. Нині з'ясовують замовників і організаторів. Нагадаємо, у суботу правоохоронці затримали автівки з газетами проти лідера мерських перегонів Владислава Атрошенка. Правоохоронці розслідують ще кілька справ з ознаками чорного піару проти цього кандидата. Вилучені міліціянтами газети «Люстратор Чернігівщини» розцінили як чорний піар проти себе і у Комітеті виборців України. Адже у газеті було оприлюднено наклепницький матеріал від імені неіснуючої громадської організації «Комітет виборців Чернігівщини». У КВУ відхрестилися від цієї організації і пояснили свою позицію так.
КВУ вважає, що причиною такого антипіару проти організації могла стати нещодавна критика з боку КВУ дій міського голови та депутатів міськради. Нагадаємо, що напередодні виборів Чернігівська міська рада виділила 20 мільйонів гривень на одноразову допомогу для пенсіонерів. Комітет розцінив такі дії, як використання адміністративного ресурсу та підкуп виборців. Це вже не перша спроба використання авторитету КВУ в недоброчесних цілях в Чернігові. Так, на проміжних виборах народного депутата в 205-му окрузі спостерігачі комітету та міліція затримували невідомих осіб кримінальної зовнішності із підробними посвідченнями журналістів газети КВУ «Точка зору».
Кандидат на посаду міського голови Атрошенко і Комітет виборців України в свою чергу звернулися до правоохоронців якнайшвидше розслідувати цю справу і знайти винних. Політичні ж експерти заявили, чужим коштом не нагрієшся і власний невеликий рейтинг не збільшиш. Тож містянам радять бути уважними, адже на них намагаються вилити чергову порцію бруду, а цим самим перешкоджають виборчому праву кожного чернігівця.